Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті вісімдесят. Її створив французький шаховий композитор Анрі Рінк. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних є ферзь. І розпочнемо з того, як білі можуть зробити нічию. Хід кінь еф три. Білі намагаються консолідувати свою позицію. Ферзь це вісім шах, еф п'ять. Ферзь це три, бе чотири. І в білих все захищено. Тура, кінь і пішак проти ферзя. Чорні тепер тут виграти не можуть. Король бе п'ять, в білих є багато ходів, аш чотири можна зіграти чи просто чекати. Тура еф чотири, король еф чотири і буде нічия. Повернемось на початок, білі все ж таки мають тут виграти. Правильний перший хід тура де вісім. Атакуємо ферзя. Ферзь туру бити не може, буде хід кінь це чотири, вилка. Ферзя взагалі дуже мало ходів. Якщо ферзь це п'ять, то трошки інша комбінація. Пішак бе чотири. Дуже гарний хід. Ферзь б'є пішака, буде кінь це шість, вилка. І відповідно король б'є пішака, тоді кінь де три, теж вилка. Білі виграють. Чорних є кращий захист, чорні грають еф п'ять, шах. І єдиний правильний хід, щоб уникнути майбутніх шахів і обмежувати чорного ферзя, це король же три. Тепер в чорного ферзя з'явилось поле еф шість, ферзь еф шість, але тура його переслідує. Тура де шість. Знову ж таки, ферзь б'є туру, буде вилка. Кінь це чотири, білі виграють. Тому ферзь втікає на еф вісім. Хід білих, подумайте. Білі можуть зіграти тура де вісім і повторити позицію, але взагалі правильний виграшний хід тура бе шість. Якщо король б'є туру, буде кінь де сім, вилка, білі виграють. Якщо король не б'є туру, то король обмежений, і білі загрожують зіграти кінь це чотири, і буде мат. Як чорним захищатись від мату? Чорний ферзь має контролювати поле це чотири. Наприклад, ферзь це вісім і хід кінь це чотири. Ферзь це чотири, бе це, король бе шість. В білих виграшна позиція, виграшний пішаковий ендшпіль. На пішака більше. Хороший план, можливий план, точніше, просто піти виграти чорних пішаків. Далі можна насувати іншого пішака. Виграшний пішаковий ендшпіль, білі виграли.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тура де вісім. Атакуємо ферзя, ферзь не може бити, буде вилка. еф п'ять, ферзя з'явився ще один хід. Тура переслідує ферзя, ферзь не може бити. Тура бе шість. Білі загрожують поставити мат. Чорні програють ферзя, але чорні програють ферзя за дві фігури. І тепер в білих виграшний пішаковий ендшпіль. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!